Мої вітання, друзі, з вами знову Флуд, і сьогодні стартує нова рубрика на каналі, в якій я буду показувати дуже цікаві, круті бої проти одних з найсильніших гравців Raid Shadow Legends на Live Арені, звичайно. Сюди будуть потрапляти бої проти топових противників, в яких я перемагаю і інколи програю. Тут будуть показані дуже цікаві тактики, стратегії. Наприклад, моя улюблена п'ять Д Д. Думаю, буде цікаво, тому поїхали. І так, перша битва в нашій рубриці проти дуже сильного противника дев'ять двісті рейтинга. Він напікав доволі фрітуплейних героїв, але спробуємо пограти проти нього через нашого Вулкануса. Цей бій відбувався відразу після того, як додали його в гру. Десь через тиждень ще не всі розуміли, як проти нього грати, тому даний противник показав максимум того, що він <laughs> вміє. Залився Лісандрою, накинув бонуси, залився арбітром також. Далі кінь накидає бонус. І хлопець просто не розуміє, що тут коїться. І не дивуйтесь, Гізмак також кидає бонус. Просто вся команда дохне. Вулканос просто робить щось неймовірне в даній битві. Наступним у нас буде Клоун Дед, гравець з українського клану. Дуже сильний аккаунт, дуже непогано так грає, має топового міфіка, а саме Ворона. У нього дуже потужна мавпа, мабуть, найшвидша мавпа, яку я бачив у світі. Тому я її забанив у даній битві, битві, але тут ще також виявилося, що Сіфі має опір. Це було дуже неприємно бачити. Мене це здивувало. Він, звичайно, забанив нашого Вулкануса, тому що його герої просто б не змогли нічого робити, якби Вулканус залишився в цій битві. І тут було дуже багато рандому, як на нашу користь, так і трішки фартило йому. Тут немає захищених бонусів за рахунок того, що Сіфі з опором. І це трішки проблема для нього, тому що мій Комідус просто контролить його і навіть не відчуває, можна сказати. Хоч і Сіфі залишилась під бонусами, це взагалі нічого не вирішує.
До речі, тут є спас сет паріру. Я цього раніше не помічав. Задумувався над тим, чому він вижив. Але тепер ініціатива на нашій стороні. Наш Комідус може просто взірвати його, тому що ворон вже пробитий і ХП просіло. Ось така битва проти дуже сильного гравця з українського клану. І дякую за її. І наступний бій проти нас. Дуже сильний противник Сенпай, одний, один з найдавніших гравців в рейді. Але він також не до кінця розуміє, як працює наш Вулканус. Нам поки що не везе, нас спасає тільки Анкора. Наш Комідус не законтролився завдяки її пасивці, а от противник вже майже від'їхав. І залишається буквально трішки ХП, і тут Одін просто вбиває нашу Анкору, ресає Фрею, і тепер залишається Тормін та Вулкан проти наших ДД. Звичайно, шансів виглядає ніби немає, але Тормін просто дивовижний герой, краде бонус, тригерить пасивку і вбиває Одіна. А оскільки тут Фрея не дамажна, а звичайна саппорт-контроль, нам вдається розмотати дану команду, хоч і на початку виглядало так, ніби шансів у нас немає. Тормін завдяки своєму А два просто розмотує противника. Навіть не знаю, що можна додати. Вулканус випалив всю команду, а Тормін добив. Мені дуже подобається дана зв'язка героїв. Думаю, таких зв'язок в подальшому буде все більше. І так, наступний бій у нас проти донатного китайця, який вирішив вигуляти свого новенького гізмачка, в якого немає дару. І подивимося, що з цього вийде. До речі, гізмак без дару взагалі слабенький, можна його не боятися. Я ще раз перевіряю, чи точно немає дару. І робимо ось так. Перезаряджаємо всю команду, щоб Тарас нас не пробив. Лазаріус тут саппорт, він нічого не може зробити, хоч і плюс третій.
Сам Гізмаг не може випалити шкіру з нас. Він тут все, що може зробити, це накинути бонус. І за рахунок цього подохнуть його напарники. Але він цього не робить, мабуть, розуміє, як працює вулкан. І тут Тарас просто біжить, заливається і випалює свою команду. Противник не витримав і вирішив здатися. За рахунок одного бану Марічки нам вдалося законтрити всю команду і розмотати такий донатний аккаунт, де дуже багато героїв. Тарас плюс три, Сіфі плюс чотири і Лазаріус тут також плюс три. Повністю пофарбовані. Тому ось так дозволяє грати саме Вулканус. Найцікавіший бій, як на мене, на сьогодні проти містера Біла, топ два Live Арени. Наразі він боїться вулкану самого і відправляє його в бан. Проти таких гравців я зазвичай граю п'ять Д Д, це моя улюблена стратегія. Відбираю відразу коня та Комідуса, а далі добираю ще одного демона. Тут це був саме Карніч і Торміна. Я не очікував, що він закриється. Саме через ці раніше від нього не бачив цю героїню. І він постійно банив мого Торміна. І я надіюся, що буде на ласт пік щось інше, але тут же як сталося. Бій дуже фартовий саме для нас, я це розумію. З Комінса ніяк не можу зняти е, шкіру, а сам Комідус не отримує слабких ударів, хоч тут два червоних герої і є овечки. При тому у нас ще залишається один шар перехвату, і це в майбутньому нас спасе від того, що саме Сігі може нас просто сліпнути. Він, як на мене, тут зробив помилку, йому потрібно було просто вбити Комідуса. Думаю, у Валаза вистачило сили на це. А зараз у нього не вистачить сили законтролити або пробити мого Комідуса. Хоч тут, як виявилось, що я не очікував, звичайно, дуже жирна Сіфі, у якої понад сто п'ятнадцять тисяч хп. Таке бачити дуже неприємно. Але як вже є.
Я думаю, якби він відразу лазом побіг в нашого комінса, у нас би не було шансів. А так, дана битва за нами. Він взагалі нічого не може зробити. Стоїть в контролі. І Сіфі на last pick не виправдала очікування. Ось так гарно завершуємо бій нашим комідусом. Добиваємо. І це топ два наразі на Live арені. Дуже заряджений аккаунт, і перемогти такого дуже, як на мене, приємно. Ну і звичайно, думаю, цей бій буде останній в цій підбірці. Проти нас заряджений донатор, у якого плюсовані герої. І будемо дивитися, що з цього вийде. Тут дуже жирний Тарас і неймовірно неприємний Одін, який може зіпсувати нам все. Він зробив доволі правильний бан, забанив нашу Юмеку. Якби він її залишив, у нас би було набагато більше шансів. Ось тут нам дуже сильно не везе, тому що контролять саме Комідуса. І Тарас убиває його. Якби законтролили когось іншого, наприклад, Вулкануса або коня, було б куди б краще. І також тут нам не везе. Не добиваємо Одіна. Хоча він далі помирає і Сіфі тратить рес саме на нього. І ніби все йде на нашу користь, але Тарас за рахунок того, що кинув А три, від відхилив половину Х П перед цим. І зараз нам не вистачило демеджу, щоб його добити. У нього, мабуть, є талант зубки. І за рахунок цього він нас виграв. Також нам в кінці не повезло, тому що кінь не зміг накинути кістку. І дуже прикра поразка проти ось такого противничка, якого плюс четверта Сіфі. І дуже заряджений Тарас з Одіном по швидкості. Ось такі битви в мене трапились протягом цього місяця. Це одні з найцікавіших, які я зміг записати, тому що деякі я проводив також цікаві битви саме проти даного гравця, але тоді я грав з телефона і не вдалося записати. Думаю, в подальшому ця рубрика буде стабільно виходити приблизно раз в два-три тижні, як говорив один дуже відомий персонаж. А всім, кому це подобається, напишіть, будь ласка, в коментарях. І думаю, я буду далі продовжувати. Дякую за те, що ви дивилися. Підписуйтесь на канал, поставте, будь ласка, лайк. І до зустрічі.